Вітаю усіх! Сьогодні на нас чекає особливе свято краси, молодості і таланту Міс ен де у «Ювілейна осінь тисяча вісімсот п'ять - дві тисячі двадцять п'ять». Ця осінь і справді особлива, адже Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя відзначає двохсотдвадцятиріччя з дня заснування.
North News.
Цей конкурс для нас і для мене особисто дуже став особливим. Я надзвичайно вдячна своїм колегам, які весь час підтримували, підтримують, і, я надіюсь, будуть підтримувати і продовжувати традицію цього конкурсу. Конкурсу двадцять три роки. З них десять готуємо ми з Анною Вікторівною Сіряковою. І я їй надзвичайно за це вдячна. Також вдячна дівчатам, які в такий особливий час знайшли змогу, час, таланти, щоб показати себе і прославити свою альма-матер.
Для мене краса – це гармонія душі, серця та добрих вчинків. Дякуємо за те, що дали змогу долучитися до такого масштабного заходу та відчути себе справді жіночною та красивою.
Сьогодні наш університет знов наповнився красою, світлом і добром. В цей ювілейний рік, коли ми згадуємо історію нашого вузу, ми пишаємося тим, що в такий складний період ми працюємо, ми навчаємося, ми створюємо, ми підтримуємо один одного. І хотілося, щоб цей день ввійшов в історію нашого славетного вузу. З днем народження!
В першу чергу хочу подякувати Віталіні Іванівні і Анні Вікторівні за те, що дали нам змогу показати своє нутро, свою жіночну красу. І також хочу подякувати Зе Се У за те, що дають нам змогу проводити такі заходи.
Сьогодні стінами нашого білоколонного лебедю, нашого університету, краса осені поєдналася з чарівністю і красою наших студенток. Краса природи змінлива, краса наших дівчат стабільна. Хочу побажати їм усім знайти себе в цьому житті. Хай вам щастить! І рухаємось разом до перемоги.
Я хочу подякувати, що я стала частиною такого яскравого конкурсу і загалом за всі моменти, що роблять наше студентське життя незабутнім.
Отже, міс ен де у двадцять двадцять п'ять Анна Щербина. Вітаємо!
Підписуйтеся на наші соцмережі, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей!